Друзі, привіт! Хочу розказати кілька слів про підтвердження медичного диплому у Канаді. Для чого це потрібно робити? Це потрібно робити, щоб подаватися на PR, щоб вам нарахували бали за ваш диплом, і це потрібно для того, щоб в перспективі отримати ліцензію лікаря і почати працювати як незалежний практикант і мати хорошу зарплату. Медичний диплом підтверджується у Канаді дещо інше, ніж інші дипломи, тому що ви мусите реєструватися на сайті Physician Apply від Медичної ради Канади. Це спеціально розроблений сайт, де зареєстровані усі лікарі, де вони завантажують всю інформацію про себе, де вони реєструються на екзамени і де в них зберігається їхня документація, тобто сертифікати якісь, там пройдені курси і так далі. Це загально канадська така система. Тож наступний крок після того, як ви зареєструвалися на цьому сайті і оплатили 328 доларів, це подача ваших документів, тобто диплому, додатку до диплому і сертифікату. Знову, кожна окрема подача документа буде вам коштувати 228 доларів. Тобто диплом, додаток до диплому, сертифікат — це є як окремі пункти, і вони подаються окремо. Для чого це робиться? Physician Apply, Медична рада Канади, вона напряму постарається зв'язатися з вашим медичним університетом, щоб медичний університет підтвердив, чи дійсно він видавав вам цей диплом, і таким чином вони переконуються в тому, що ваш диплом є дійсний і виданий саме тим університетом, і не є якоюсь там підробкою чи щось типу того. Наступне. Якщо ваш диплом має переклад і йде вже ну, з англійською мовою або французькою, якийсь апостиль робити для цього не потрібно. Бо тому що для інших дипломів, ну, таких, наприклад, там як якась географія, так, там, не знаю, географ, історик, вам потрібно робити апостиль, через апостиль потім відправляти на WES, і WES вам вже видає папірчик, який показує, що так, ваш диплом дійсний там. Наступний крок. Треба також закинути на Physician Apply свій документ, але це має бути копія вашого документу з офіційною нотаріально завіреною печаткою. Або, можливо, юрист може це зробити у Канаді, або нотаріус, що ваш документ є дійсно оригінальний і не є якийсь там проблемний. Насправді не знаю, скільки це коштує. Буду сьогодні взнавати, пробувати, бо я тільки зареєструвався на цьому сайті, я ще не закинув свої дипломи, але процес я вже почав і ну, сподіваюся, що все буде добре. Не знаю, ще правда, бо тому що є багато інформації про те, чи потрібно відправляти свій сертифікат, чи не потрібно сертифікат лікаря. Тому що, з одної сторони, якщо ви відправите свій сертифікат, він може вам допомогти там набрати якісь певні бали, чи, можливо, ну, як підтвердити вашу медичну освіту. З іншої сторони, чи варто це робити, щоб за це платити, якщо все рівно ваш сертифікат не буде якби дійсний, і в перспективі вам треба буде все рівно здавати MCCQA. Зараз є певні варіанти того, щоб не здавати MCCQA. Це може бути тоді, коли ви закінчили там університет в Ірландії, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії. І лікарі з великим досвідом, вони також, ну, але тоді вже треба скидати однозначно свій сертифікат, і вам, можливо, підтвердять певні роки вашої незалежної практики і тим самим спростять вам процес цього ліцензування. Бо тому що MCCQA — це є дуже важкий тест, це один з найважкіших тестів у світі. Багато коментарів читав у фейсбуках, що люди не можуть його здати, особливо, ну, чомусь старше покоління, там кому вже за 40, їм важко йде і, ну, не виходить в них ці процеси здачі, тому не знаю. Ще сам не здавав, казати нічого не буду, але те, що до нього потрібно готуватися від 6 місяців там до року-двох, це також є багато інформації про це. Люди за це пишуть і все-таки здають. Після того, як ви здали MCCQA 1, ви подаєтеся на інтернатуру. Інтернатура може для сімейної медицини тривати 2 роки, для спеціальностей від там 2 до 6. Тому такий довгий і непростий насправді шлях. Але інтернатура є оплачувана, так що боятися цього, напевно, що не потрібно, так як спеціалізація буде у вас висока і доходи в майбутньому будуть дуже високі. Така коротка інформація. Якщо у вас ще є, можливо, якась додаткова інформація, чи ви вже проходили цей процес, було би круто, якби ви написали якийсь коментар або ви у процесі подачі і підтвердження свого диплому напишіть якийсь, можливо, коментар, Будемо контактувати і тим самим допомагати один одному в цьому процесі. Якоюсь інформацією, можливо, якимось там документами, де краще зробити, до підготовки, як краще підготуватися до IELTS або CELPIP. Це також англійський тест на знання англійської мови, і потрібно IELTS на 7,5, але це IELTS Academy. Це не загальний, а це Academy, він трішки складніший, і треба здати його не менше, ніж на 7,5 в загальному підсумку. Так що такі от справи. Процес тяжкий, але цікавий, але сподіваюся, він буде цього вартий. Навіть якщо затягнеться процес вашої нострифікації, це, напевно, додасть вам балів, звичайно, щодо піару. Бо люди, які зараз проживають в Канаді, піар для них це така галочка, яку потрібно, напевно, що отримати, щоб мати якусь впевненість, що вас не виженуть з Канади там до кінця вашої візи. Та й таке.